Доброго ранку. Зараз 8:20 і ми в зимових Карпатах. Під нами селище Воловець. Ось його трохи видно внизу хатиночки. Це Закарпатська область. Воловець розташовується між такими великими населеними пунктами, як Мукачево і Славське. А над нами хребет Полонина Боржава, куди ми, власне, і мандруємо. Ми вийшли, ще було темно о 7 ранку селища, там, власне, ночували. І ось за 1,5 години трохи піднялися і тепер насолоджуємося сходом сонця. Ось тут нам видно гору Цицьку. Так, не дуже її видно, але вона якраз зараз підсвічується сонцем і далі шматочок хребта підсвічується. А ми йдемо такою лісовою дорогою. Тут бачимо, обабіч вирубують ліс. Цікаво, що років 10 тому, як я сюди приїздила, обабіч цієї дороги був густий-густий ліс високий. Але зараз картина зовсім інакша. Зараз тут дуже тихо, спокійно, дуже гарно. Неймовірний схід сонця. Ми нарешті майже завершили наш підйом через ліс. Ось ця дорога, якою ми йшли. І зараз ми виходимо на галявину. Вже на полонину майже піднялися, там сонечко видно. Вона так гарніше освітлюється. Але що я вам хочу показати, це ми отут знайшли, побачили оригінальну штуку. Термометр на дереві прибитий прямо біля знаку туристичного маршруту. На жаль, він трохи побитий, але тим не менш показує, що зараз температура мінус 8 десь градусів. Ми нарешті вибралися на полонину. У нас це зайняло десь 2 години. Ось за мною закинута сироварня. Колись там, мабуть, робили сир. Зараз це дуже небезпечна будівля, але дуже гарно в ній фотографуватися. Так, ну, навколо природа, гори, і тут раз тобі залишки людської діяльності. Подивіться, який тут класний глибокий сніг. От я вже майже по коліна стою. Тут є маленька стежечка, але можна і без стежки. І він такий дуже кльовий, сипкий, прям такий ух. А ще звідси відкривається неймовірний краєвид. От на весь хребет, ну не на весь, на частинку хребта. І далі на гори. І отут за моєю спиною, да, там де така штука торчить, якась конструкція, там гора Плай. І ми скоро туди рушаємо. Дивіться, які краєвиди.
А ось ми підходимо до сироварні вже. Майже дійшли. Зараз заглянемо всередину, подивимося, що там. Так, валяється цегла. Ой-ой-ой. Дуже небезпечна конструкція, я навіть не хочу туди заходити. До речі, хочу сказати, що кілька років тому вона виглядала більш надійно. Ну, це й не дивно, тут все-таки сувора природа Карпатських гір, високо, то холодно, то жарко, вітер, сніг, мороз. А зате який краєвид від сироварні у нас просто неймовірний. О, світить сонечко і дуже-дуже гарно. У нас невеличкий привал. Ми відпочиваємо по дорозі на гору Плай. А чому відпочиваємо? Тому що досить крутий підйом. Звідси можна побачити. Вон там вдалині сироварня, якою ми стартували. Ми йдемо зовсім недовго, але підйом досить крутий. А там внизу, вон там внизу, бачите, хатиночки, там залізниця, це Воловець. На горі Плай. Ось за моєю спиною це радіовишки. Ще тут, що цікавого, є пам'ятник В'ячеславу Чорноволу. Виявляється, у 1965-70 роках він тут працював на метеостанції. А вон там попереду, власне, сама метеостанція, яка занесена снігом, вона досі діюча. Ми там бачили людину, собачку. Словом, тут вимірюють погоду. Ми на підйомі на гору Великий Верх. Нам ще підійматися десь, мабуть, хвилин 40, і ми трошки перепочиваємо. За моєю спиною, вон там, найвища гора хребта Полонина Боржава – Стій. Вона має 1680 метрів. Але ми сьогодні туди не потрапимо, оскільки нам потрібно ще до темна повернутися у селище, ми без наметів. Ще хочу вам показати, от які неймовірні такі засніжені простори. Оце ми це сідло між двома вершинами ми щойно пройшли. І вон там вдалині видніється гора Плай з метеостанцією і з вишками, на якій ми були.
Фух. Нарешті ми на Великому Версі. 1598 метрів. Ура! Це трошечки було важко, тому що йти по снігу, ну, досить складно, плюс ми вдіті ж тепло, на вулиці зима, але тут так світить сонце. Неймовірно гарно, але воно того варте, тому що тут дуже-дуже гарно, такі простори, краєвиди. А подивіться, вон там гори ховаються в хмарах, в тумані, зверху сонце. І таке відчуття, що ти на даху світу, десь на його самому краєчку. Хоча Карпати – це не Гімалаї, але тут теж дуже-дуже гарно. І сподіваюсь, ми вас переконали їхати сюди.